Страви з квасолі смачні і дуже поживні, навіть невеликі порції добре насичують, допомагаючи відновлювати сили після важкої фізичної праці, але не тільки за смак і поживність цінується квасоля. Корисні властивості її широко застосовуються в народній медицині для зцілення від різних хвороб і для загального оздоровлення організму. Чим корисна квасоля зернова, червона і біла. Всі корисні властивості квасолі, як зернової, так і стручкової, ми детально розглянемо нижче, однак слід відразу зазначити, що в деяких випадках слід з обережністю вживати квасолю. Користь і шкода цієї бобової культури багато в чому залежить від способу її приготування. Так, сиру квасолю в їжу вживати категорично не рекомендується, так як вона містить в собі токсичні речовини, що руйнуються в процесі термічної обробки. Перед варінням обов'язково добре вимочіть квасоля, інакше вона викличе підвищене газоутворення в кишечнику. Варто з обережністю ставитися до страв з квасолі тим, хто страждає виразкою шлунка, панкреатитом, холециститом, нефритом, подагрою, гастритом з підвищеною кислотністю. При наявності перерахованих захворювань підійде стручкова квасоля, користь якої настільки ж велика, як зернової квасолі, але стручки вважаються більш дієтичною їжею і засвоюються краще. В першу чергу, зернова квасоля цінується за підвищений вміст білка, засвоюваного організмом на 7-5. Зерна квасолі легко можуть замінити рибу і м'ясо, при цьому не навантажуючи організм тваринним жиром, що дуже важливо для всіх, кого турбує стрункість власної фігури. Користь квасолі як дієтичного продукту полягає ще і в тому, що вона багата клітковиною, що забезпечує відчуття ситості на довгий час. До того ж, клітковина виводить шкідливі токсини з організму, захищає від появи злоякісних пухлин і стабілізує цукор в крові. До складу квасолі входять найважливіші вітаміни А, С, В1, В2, В6, Р, цинк, мідь, калій, йод, залізо, сірка, магній, а також амінокислоти лізин, аргінін, метіонін, тирозин. Завдяки такому складу квасоля благотворно впливає на імунну систему, збільшує опірність інфекціям, має ранозагоювальні властивості, регулює обмін речовин, позитивно діє на нервову систему, допомагає утворенню еритроцитів, сприяє виведенню каменів з жовчного міхура і нирок, покращує роботу сечостатевої системи, усуває запальні процеси в печінці. Позитивно впливає на діяльність шлунка, перешкоджає появі зубних відкладень, кишкові інфекції, хвороби бронхів, ревматизм. При цих захворюваннях особливо рекомендується червона квасоля. Корисні властивості її вищі, ніж у інших сортів квасолі. Неймовірна кількість антиоксидантів, що зберігають молодість, підвищений вміст заліза, крохмалю і вітаміну В6, що поліпшує стан шкіри.
Ось чим корисна червона квасоля. Однак майте на увазі, що серед своїх родичів іншого забарвлення самої отруйною вважається саме червона квасоля. Користь її буде безперечною тільки після тривалого вимочування. Червону квасолю слід вимочувати не менше 10 годин, а потім варити на повільному вогні від 2 годин і більше. На окрему увагу заслуговує і біла квасоля. Корисні власоля кориснівості її полягають в підвищеному вмісті магнію, клітковини і фолієвої кислоти тим, хто мучиться популідеборності серед України. Порів вживання бирає квасолівки. То чим користь є особливо корисно вилагає на висолі включно низький торіве в животі і стручковосько 30 кала та називаються та спаржева квасоля. Корисні властивості її особливо актуальні для тих, хто мучиться від каменів у нирках, відрізняється тонкими і прямими стручками, більш ніжним смаком і високим вмістом білка. У їжу вживаються як стручки, так і зерна квасолі спаржевої. Користь залишається незмінною в обох варіантах. Стручки спаржевої квасолі дуже швидко готуються, добре засвоюються і можуть вживатися в їжу при будь-якій дієті, завдяки своїй низькокалорійності і високому вмісту вітамінів. Чим корисна спаржева квасоля? Вона прекрасно виводить з організму надлишки солей, звичайно, якщо готувати без приправ і солити зовсім небагато, розвантажує серцево-судинну систему, виводить зайву рідину за рахунок сприятливого співвідношення натрію і калію, аргінін, що міститься в спаржевої квасолі, схожий за своєю дією з інсуліном, тому страви з спаржевої квасолі прекрасно підходять діабетикам. У стручкової квасолі стручки майже плоскі, вони товстіші і коротші, ніж у спаржевої. Забарвлення стручків буває жовтою або світло-зеленою, але на смак і на корисні властивості квасолі стручкової це майже не впливає. Молоді стручки наповнені вітамінами Е, С і А, які помітно покращують стан шкіри, надаючи їй більш молодий, свіжий вигляд. Користь стручків квасолі має велике значення для вагітних жінок. Страви із зелених стручків допомагають впоратися з нервозністю, тривожністю, перепадами настрою. Крім того, для майбутніх мам користь стручкової квасолі полягає ще і в тому, що в ній міститься чимала кількість фолієвої кислоти і заліза, чим корисна стручкова квасоля для всіх інших. Додавши її в свій раціон, ви забезпечите безперебійну роботу своєї травної системи, нормалізуєте секрецію шлункового соку і поліпшите стан нирок і печінки. Чоловіків же стручкова квасоля захистить від аденоми передміхурової залози і забезпечить цинком. Дуже важливо, незамінна і для діабетиків, оскільки вивічого діє як інсулін. Готуйте з стручкової квасолі супи, гарніри до м'ясних і рибних страв, робіть соки, і ваше здоров'я помітно покращиться.